Потеплішало, й українці вже замислюються над майбутнім відпочинком. Хтось шукає тури за кордон, але для більшості у пріоритеті залишається внутрішній туризм. Вітаю, мене звуть Вікторія Яслик і ви дивитесь проєкт «Новини LIVE». Чи готові одеські готелі до нового курортного сезону та наскільки сильно відрізнятиметься ціна на послуги цього року? Про це ми поговоримо із керівником мережі українських готелів Юлією Косенко.
Я думаю, що зараз сказати про якесь безпечне місце в Україні в цілому немає. Враховуючи, що ми орієнтуємося на внутрішнього туриста, що це все-таки ті, хто проживає в Україні і подорожує в Україні, сказати, що це там супербезпечно, ні, але ми максимально робимо все для того, щоб це було безпечно ситуативно, називаємо це так. Це укриття, це можливість якби там інформації про укриття, це навчання співробітників, як діяти у випадку повітряної тривоги і подібне. Але враховуючи якби загальну таку обстановку в Україні, я не думаю, що Одеса є найнебезпечнішим містом. Тобто це таке місто, як і всі інші. Я думаю, що і люди скучили за Одесою, і Одеса скучила за людьми, і минулий сезон, враховуючи навіть відкриті пляжі, і зараз є інформація, ми дуже чекаємо на інформацію від міської влади, які саме будуть пляжі відкриті для того, щоб це далі комунікувати. Я думаю, що це якби така історія не зовсім про безпеку, але про можливість відпочивати незалежно ні від чого. Тобто Одеса не є таким от прям містом, яке найнебезпечніше з усіх. Ну, в таких обставинах ми живемо. Більшість, скоріше всього, вистояло, і зараз багато хто відкривається. Тобто найбільше постраждала, звісно, історія з одеським регіоном, більшою частиною, да? Тобто там Затока, Бугас і далі, вони, звісно, були закриті, і більшість з них і зараз є закритими, частково вони так само в цьому році відкриваються. В Одесі, мені здається, що більша частина – це якраз про відкриті готелі, тобто не було таких закритих прямо через те, що так склалися обставини, тільки через, можливо, там якісь обстріли і подібне і руйнування, а саме через обставини ні. В цілому у нас не тільки в Одесі готелі, а по Україні, і ми точно розуміємо, що зараз основна аудиторія – це внутрішній турист. Змінюється його поведінка, тому що люди стали їздити на коротший термін, але частіше, тобто можуть виїжджати там раз в місяць, раз в 2 місяці на відпочинок, і це якби відповідно змінює якісь внутрішні бізнес-процеси в готелях. Тобто люди коротший термін перебувають там і подібне, якби, і вони бронюють в останній момент, тобто в такому форматі змінюється. Але окрім цього, точно те, що би хотілося в цю історію додати, це за рахунок готелів, в тому числі, показувати нашим гостям більше місцевих якихось родзинок, назвемо це так. Тобто розширяти можливості подорожувати Україною, дивитися якісь прикольні місця, відкривати для себе місця. Я думаю, тут навіть багато хто був в Одесі і не знає дуже про багато того, що можна тут побачити в Одесі або поблизу. Тому я думаю, що це історія, яку ще відкривати і відкривати. Зараз якби нам простіше, так не всі можуть поїхати в Туреччину, але Насправді, я думаю, що ми беремо в порівняння, як би то не було, ми беремо в порівняння, коли ми формуємо свої ціни, ми розуміємо, що наша конкурентна історія – це може бути і Болгарія, і Турція, і подібні місця, враховуючи, що в них є море. Тобто порівнювати нам цю історію складно, але ціни, ну, наразі це виглядає абсолютно або в порівнянні, або, звісно, дешевше. Тобто, тому я думаю, що це така гарна історія, враховуючи в тому, що ти, якщо порівнювати той же самий рівень, тобто в готелях там 5 зірок в Одесі влітку можна точно відпочити дешевше, ніж ти відпочинеш в п'ятизірковому готелі в Турції. Тобто, дивлячись, що з чим порівнювати з точки зору відповідності. Їдуть, але це не можна сказати, що це прям потік, це скоріше там ситуативна історія і це бізнес-туризм. Тобто загалом Одеса останнім часом, да, і уже це там ми слідкуємо за цим другий, там 2,5 роки, точно переформатовується на бізнес-місто. Тобто дуже багато, це не тільки курортна історія, а в нас дійсно багато проводиться і заходів, і в нас є делегації, які проживають тут, і в нас є багато журналістів, в тому числі іноземних, які проживають. Тобто це така ситуативна історія, але вона існує. Тобто, да, точно у нас в Одесі ми розуміємо, що там десь 2 роки тому ми знову зрозуміли, що нам точно потрібні на рецепції англомовні співробітники. Те, що якось якийсь період так було забуто, а зараз потрібно. І не тільки в Одесі, до речі, це вони подорожували в Буковелі в цьому році. Ми вперше за час не розуміли, що до нас повернулися туристи з сусідніх країн. Тому іноземці є, і якби це такий гарний показник. Ну, найбільша, мабуть, наша історія – це, звісно, таке збільшення витратних навантажень, і ми намагаємося там встигнути за ними. Тобто у нас там дохідна частина з роком в рік росте, але і витратна частина росте. Тобто росте вартість комунальних послуг, зростає податкове навантаження і на податки на зарплату, і так, і тому якби воно дійсно стає важкувато, інфляція, ти маєш піднімати заробітні плати. Тобто це витратне навантаження, воно зростає дуже швидко, це раз. А друге, звісно, це співробітники. Це найбільша проблема майже у всіх. Це труднощі з тим, щоб знайти команду. Це найбільша проблема, яка вже спіткає навіть не з початку війни, а ще там декілька років до. Але зараз вона максимально посилюється. Ми навіть створювали свою школу гостинності, де безкоштовно навчали, потім працевлаштовували. Тобто це от такі дві найбільші проблеми. Витратне навантаження, яке постійно зростає, і пошуки співробітників. У нас от буквально там 2 дні назад, мабуть, була нарада з департаментами, в тому числі міської влади, на цю тему. І якраз спільнота готелярів, щоб ми могли Один одного почути, зрозуміти. Нам точно десь трошки не вистачає, і те, що хотілося би змінити, це комунікація. Тобто це комунікація, що в Одесу їхати можна, що тут якби є укриття, що є якісь відкриті пляжі. І якби, бо зазвичай, як в минулому році, вони наче були відкриті, а наче якби не зрозуміло. І дуже багато такої було дезінформації з цього приводу. Тому така чітка комунікація саме від міста про те, що тут робити, де безпечно, що пляжі відкриті і подібне. Тобто, що там туристичний сезон підтримується в тому числі. От цього не вистачає. І зараз нам, в принципі, так комунікації було би класно зробити, тому що є дуже класні ідеї від департаменту туризму з приводу того, щоб робити там мультикультурну таку Одесу, робити тижні різної культури в Одесі, і ми точно під це так само готові там підписатися і робити щось від себе. І тому от комунікація, як на мене, така більш комунікація саме від міста з запрошенням сюди відпочивати. І це буде якби такою гарною історією. А так, в цілому, я думаю, що готельна спільнота до цього готова, ресторанна спільнота до цього готова. Ну, якби транспорт і, власне, комунікація. Колись ми раніше там завжди комунікували про те, що Одеса – це про море. Зараз якби цієї там історії для нас немає, і ми так не комунікуємо, що Одеса – це про море. Одеса – це про Одесу, це про можливості відчути абсолютно от той якийсь такий особливий вайб, про те, за чим зараз прям сумують гості. Тому що Одеса – це про легкість, Одеса – це про дуже класну архітектуру, Одеса – це про вино, Одеса – це про їжу, Одеса – це про дуже гарні локації, Одеса – це про класну там сонячну погоду. Тобто Одеса – це про свободу, про таку от якусь безтурботність і подібне, яку ти можеш відчути. І за рахунок того, що зараз ми навіть створюємо наразі якісь самостійні такі штуки, там екскурсії від власних готелів, там, для того, щоб залучити наших гостей до того, щоб вони більше подивилися місто. Тому у нас є що дивитися. Це і оперний, це і екскурсії, це і місто, і біля міста в тому числі. Тобто є культура там виноробства. Тому я думаю, що тут багато чого є для того, щоб замінити, скажімо так, море. Але на море можна дивитися і ним можна дихати, і це так само <laughs> така класна перевага. У нас точно збільшується кількість туристів з роком в рік, збільшується там наша така дохідна частина, ми це точно розуміємо. На цей рік ми поставили собі в планах завантаження по нашим готелям. У нас 4 готелі в Одесі, тому ми якби собі завантаження в середньому поставили 75%, але це мається на увазі, що в липні і в серпні у нас заплановано 90% завантаження. Бронювання у нас почалися з початку березня, тобто ми відкрили бронювання на сезон, і вони вже є. Тобто раніше в минулому році не було такого бронювання зарані, в цьому році є. І це дає змоги підтвердити наші прогнози, що сезон таки буде. Якщо взяти в кількості, то Десь ми розуміємо, що в нашій мережі ми маємо прийняти десь близько там 12,5-13 тисяч туристів. Це тільки наша мережа, якби. А в цілому, я думаю, що це зовсім інша буде кількість. Ми дивимося дуже оптимістично і розуміємо, що те, як зараз відбувається, вони підтверджують ці прогнози. Тобто бронювання є, гості цікавляться, вони їдуть, і тому я думаю, що все буде добре. Це хороше, це прям розумінням того, що це там 90%, а на вихідні 100% завантаження, як було минулого року. Минулого року на вихідні забронювати номер в Одесі було неможливо. От реально там я відчувала себе якимось дилером номерів, тому що мені кожен раз телефонували і запитувалися про вільні номери, і їх не було. І минулого року, до речі, більше всього вантажилися готелі, які ближче до моря, незважаючи навіть на те, що там не можна купатися, все одно там вигляд на море і подібне. А потім вантажилися готелі в центрі. Тобто це класна цифра, це показник такого от гарного завантаження в сезон. Станом на зараз, так, ми всі тримаємо кулаки, готуємося і морально, і фізично, і операційно командами до того, що сезон буде. І дуже сподіваємося, що так воно і станеться.
Навіть у воєнних реаліях Одеса зберігає свій туристичний магнетизм. Підприємці шукають нові формати роботи, а мандрівники, хоч і обережно, продовжують відкривати для себе неповторну частину українського півдня. Ви дивились проєкт «Новини Live». Підписуйтесь на нас, щоб бути в курсі найважливіших подій півдня України.